І сьогодні в християн східного обряду почався Страсний тиждень, тиждень найсуворішого посту, молитов і добрих справ. У чистий четвер господині прибиратимуть оселі, пектимуть паски, у п'ятницю згадуватимуть біблійну історію про те, як розіп'яли Божого Сина. А вже у неділю усі разом радітимуть Христовому Воскресінню. От тільки через розбіжності ідеологічні, календарні та навіть астрономічні Великдень католики та православні святкують у різні дати. Чому так, розбирався Василь Саф'янюк.
Православні зробили лише перший крок календарної реформи, і ми очікуємо майбутній крок.
Чи вдасться знайти оце порозуміння, щоб справді всі разом, весь світ святкував Великдень в той самий день?
Рано чи пізно взагалі всі християни у 21 столітті будуть святкувати Пасху в один день.
Початок календарної реформи Православна церква України та Українська греко-католицька церква зробили торік. Одне з найголовніших свят – Різдво Христове – Україна тепер відзначає, як і весь світ, 25 грудня. Щедрувати і святкувати Маланку українці звикають тепер 31 грудня. А свято Василя у перший день Нового року. Водохреща тепер не 19, а 6 січня, а Благовіщення не 7 квітня, а 25 березня.
Коли ми перейшли на новоюліанський, то ми і відкрилися світові, да, то ми з одного боку побачили, що це можливо, що цей перехід не виявився якимось буремним чи важким, а природнім навіть.
Такі зміни віряни Православної церкви України та Української греко-католицької церкви сприйняли спокійно. Ба більше, саме люди і спонукали церкви до такої реформи. Тепер же хочуть і Великдень відзначати з усім християнським світом, а не з Москвою. А тут релігійна арифметика складна. Великдень прив'язаний не до конкретної дати, а до весняного рівнодення та повного місяця. Тобто Воскресіння Христове святкують у найближчу неділю від дня першого повного місяця після весняного рівнодення. Його вираховують за сонячним і місячним календарями. Але григоріанський календар, яким послуговуються католики, точніший, він ближче до астрономічного. І оскільки рівнодення 21 березня, то і Пасха у католиків зазвичай настає раніше.
У православних юліанський календар, який має значне відхилення від природнього циклу. Окрім того, православні орієнтуються і на іудейський Песах, мовляв, християнська Пасха має бути тільки після єврейської. А далі повертаємося до формули першої неділі після повні. От і виходить, що є роки, коли через дату єврейського Песаха Великдень у православних буває набагато пізніше, ніж у католиків, як і цьогоріч.
Нам треба триматися тієї традиції, якої тримається католицька церква, і не звертати увагу, раніше це єврейської Пасхи чи не раніше. Цього в текстах канонів зовсім немає. Це православна придумка, яка виникла століття три тому.
Категорично проти переходу на новий календар, звісно, Російська православна церква та її сателіти з УПЦ МП. І це ще одна причина завершити календарну реформу.
Таке їхнє захоплення календарем, і воно переросло вже в такий ультраконсерватизм, потім цей ультраконсерватизм переріс в їхній російський фашизм, потім в нацизм. Звичайно, що це величезна небезпека, ну і для нас дуже добре, що ми навіть символічно календарем відгороджуємося від них.
Православна церква України та Українська греко-католицька церква з надією говорять про наступний 2025-й, коли буде 1700 років Першого Вселенського собору, як шанс для православних і католиків досягти порозуміння завершити календарну реформу.
Це було б дуже знаменно, звісно, бо ж ми діти однієї Христової церкви. Господь не засновував церкву православну, католицьку чи щось, Він засновував Христову церкву. А ми, на жаль, через наші гріхи її поділили. Тому є надія, що в 25-му році, коли на вселенському рівні це вирішиться, та і в Україні ми дуже радо це приймемо, звісно.
Якщо не вирішиться зараз, то є ще одна важлива дата. Це 2000-ліття Воскресіння. 2033 рік не так далеко від нас. І я думаю, що всім нам, врешті-решт, треба вирішити це календарне питання, бо календарі створюють люди, тому я думаю, що і підправити, і домовитися завжди можливо.
Поки ж керівники ПЦУ та УГКЦ погодили спільне вшанування Воскресіння Христа і пов'язані з ним інші рухомі свята за старим календарем. Це рішення, кажуть, задля єдності в країні.
Ми б ділили Україну на дві частини. Одні святкують Великдень тоді, інші тоді. Рішення Української католицької церкви в Україні, щоби залишитися, перейти на григоріанський календар зі збереженням чинної пасхалії, тобто тої, яка була перед тим, задля якраз тої моменту єдності.